Сьогодні у нас буде дуже важлива тема, тому що здоров'я дітей – це те, без що ми не можемо бути щасливі. Якщо в нас здорові дітки, то ми є щасливі. Погодитесь зі мною. І, відповідно, якщо ми хочемо бути щасливими, то ми маємо зробити все для того, щоб наші діти були здоровими і щасливими. І сьогоднішня тема нашої зустрічі – це дитяча програма протипаразитарна, тобто програма очистки шлунково-кишкового тракту у діток. Одні ті ж самі паразити, що є у дорослих, вони є у дітей. Більше того, саме діти і приносять частіше всього в сім'ю паразити. Де вони їх беруть? Вони піднімають речі з підлоги, які беруть до рота. Вони беруть брудними руками або брудні продукти, брудне яблучко з підлоги чи з землі, да? Чи ще якесь щось їстівне, поживне, але воно не помите, термічно не оброблено, санітарно-гігієнічних умов не дотримувалася дитина. Да? Дітки часто гризуть нігті, чи ручки, чи олівці, щось беруть до рота з руками брудними, і це є дуже важливо. Ну, практично у всіх діток, 99% діток, які гризуть нігті, або ручки, чи олівці, чи ще щось подібне, то у цих дітей є 100%, 99-100% є паразити, причому у великих кількостях. Вони перші їдять, а потім уже те, що вони вже не доїли, розщеплюється і засвоюється в організм. Тому не вони доїдають, а саме ми доїдаємо після них, якщо вони цього не спожили, всі корисні речовини. І саме корисне забирають вони в першу чергу. І друге, це те, що вони, обкрадуючи наш організм, вони ще в нього виділяють свої токсини. Ключові продукти для діток.